Важка ніч для Харкова та Дніпра. Росіяни запустили по містам рої шахедів. У житлових районах спалахнули пожежі. Загалом у Харкові та Дніпрі наразі відомо про майже 50 постраждалих і одного загиблого. Про усі подробиці нічного обстрілу розкаже РБК-Україна.
На приеме передавай.
На приеме.
Все хорошо. Пойдемте в скорую, оденьтесь в скорую. Пожалуйста.
З вечора у Харкові пролунало кілька потужних вибухів. Ворожа дронова атака спричинила багато руйнувань, а кількість постраждалих зростала протягом усієї ночі. Наразі відомо про 47 поранених. Глава ОВА Олег Синєгубов розповів, що 33 людини отримали гостру реакцію на стрес. 14 людей отримали поранення різного ступеня важкості, п'ятеро людей шпиталізували до лікарень. Серед постраждалих двоє дітей та вагітна жінка.
Під ударом опинився Київський, Шевченківський, Слобідський, Салтівський та Немишлянський райони міста. Для нанесення ударів ворог використав БПЛА типу «Герань-2». Наразі відомо про пошкодження багатоквартирні будинки, приватні будинки, цивільні автівки та підприємства. Також пошкоджені дві міські лікарні.
Дніпро цієї ночі теж атакували шахеди. Голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак розповів, що внаслідок атаки отримав поранення 78-річний дніпрянин, а чоловік 53 років загинув. Медики намагалися реанімувати його, але безуспішно. Основні руйнування у Дніпрі зафіксували у приватному секторі. Один будинок згорів повністю, ще кілька потрощені. Пошкоджене підприємство, бюро ритуальних послуг і легковик. За ніч над областю знищили 9 російських безпілотників.
У соседей все стекла повылетали и в этом доме, и в этом доме. И у меня на крыше там лежит на доме кусок железа какой-то.
Ну, доски, шифер, это все разлетелось по всей территории, да.
Ну, ви особисто цілі, ніяких на щастя.
Мы, да, но мы с ребенком думали, что с ума сойдем.
З ким ви були?
Я с внуком. Мы лежали, легли уже спать с ним. И мы увидели, что оно вначале засвистело, а потом вот это огонь такой. Мы схватились, а куда бежать? Бежать-то тоже некуда. Ну, мы к стеночке прижались так, что капитальная стенка. К ней прижались, под вешалку залезли с ним и там сидели. А потом я вышла, думаю, уже все подзатихло. Вышла, глянула, мне показалось, что это у нас во дворе где-то оно рухнуло. Нет, гляжу, и сараи стоят, все стоит на месте, а в другое окно глянула, уже пламя сияет. Ребенок сегодня в школу не может пойти, потому что его до сих пор трусит, мы на валерьянке сидим.
А потім різкий звук і, ну, так, як пікірував, і пряме влучання в сусідній дім.
Были.
І, ну, ми бачили через вікно, як от все почало загорятися. І перше питання, що робити? Я кажу дочці, викликай пожежних. Горіло і взагалі як факел. І вітром почало здувати на сусідній дах. Зателефонували сусіду. Ну, онучка так злякалася, що в неї аж зуби стучали. І я її забрала, і ми там в куток, і вже до відбою сиділи, я її заспокоювала, сиділи в куточку. Ну, перелякалися дуже. У мене от зараз, тоді вже, ну, не знаю, мабуть, було на стресі якось, бо дивилися швидку, не швидку, а пожежних викликали, поліцію викликали, все, документи оформили, якось все. Потім вже початок третьої, а сну немає. Вже лягли, бо треба якось відпочити, а сьогодні вже почалося, знаєте, ну, мабуть, усвідомлення того, що відбулося.
А ближче до ранку росіяни з градів обстріляли Нікополь та Марганецьку громаду на Дніпропетровщині. Загорівся ресторан, також були пошкоджені 7 приватних будинків, 2 гаражі та 2 автомобіля. Тим часом Дональд Трамп заявив, що не зрадів, коли побачив, що Путін знову обстрілює українські міста. Однак додав, що якби він не став президентом, то російський диктатор уже б захопив всю Україну. А так він хоче тільки 5 наших областей.
Я б сказав, що він хотів би зупинити війну. Я думаю, що якби не я, він би особисто хотів захопити всю країну.
Ти віриш у це?
Я завжди відчував. Коли я пішов, навіть шансу не було, що це станеться. Коли Байден втрутився, я не скажу, як він з цим впорався, але ясно, що це було недобре, бо війна почалася. Путін увійшов. Війна почалася. Я вважаю, що Путін хотів захопити всю Україну, як тільки він увійшов. І, на мою думку, однією з причин, чому він це зробив, було те, що він побачив, що сталося в Афганістані, наскільки некомпетентно Мілі та всі ці люди з цим впорались. Це був один із найбільших соромів нашого життя, а можливо і в історії нашої країни. Отже, Путін пішов на це. Я думаю, він хотів усю Україну.
Я думаю, якщо б я не виграв вибори, він би отримав усю Україну. Думаю, він би взяв усю Україну.
Бля.
Щоб залишатися в курсі новин, не забувайте підписуватись на РБК-Україна, залишати лайки і коментарі під відео.